Матіас по 160, хек по 175, 220 акула, хек без луски 160, хек аргентинка 165.
Може бути.
Ось тут є мінтай по 150 гривень. Нотатенія по 180. Хребет лосося такий по 100 і мойва по 180. Мінтай буде по 135, філе окуня 150, тилапія 220, хек аргентинка 160, філе мінтая 220 гривень, салака 160, філе хека 310, м'ясо мідії є, філе хека 290, камбала є по 250, оселедець ось такий великий по 140 і скумбрія по 235. Салака є по 100, мінтай по 140, льодяна по 125. Ось такий аргентинка без луски 155, а з лускою 165. Філе оселедця по 200, а матіас ось такий по 160. Так, ікра 75, 80. Є ось такі різні салатики з рибкою по 100 гривень і по шведській матія 100 гривень. Ось такий класичний 100 гривень. Солений лосось 60 гривень. Ось такі наборчики по 90 гривень, по 85. Кілька по 130, оселедець 160. І ось такий філешка по 200.
Запитай, подзвони до Сергія, скажи, що попався чи
Оселедець 150. Салака по 100. Скумбрія ось така велика по 235. І ще є хек по 160.
Ти чув щось?
Хек молочний є по 170, скумбрія велика 250, тилапія 230, філе окуня 160 і філе хека 320. Є ось така щука по 250, сібас 590, голови сьомги по 100 гривень. Короп почищений по 250, стейк товстолоба то є 250, стейк білого амура 300 і коропа також 300, форель почищена 350 гривень. Карасики ось такі будуть по 120 гривень. Короп почищений по 240 і ось такі стейки по 280, а товстолоб по 240. Карасики по 120. А жива рибка, короп є по 180, форель 300, білий амур 180 гривень.